Привіт всім, слава Україні! Сьогодні в роботі ВАЗ двадцять один нуль дев'ять з отаким от восьмиклапанним інжекторним двигуном. І в ньому ми будемо регулювати клапана. Клапанну кришку я вже зняв. Тут нічого складного немає, відкручуємо, відкручуємо дві гайки. І довелося відкрутити кронштейн троса газа. Також маємо таку приспособу, продається в будь-якому магазині автозапчастин. Ну, в більшості з них вона є. Єдине, що в мене не підійшло, то це посадочні місця під, під ось оці шпильки. Тому я їх викрутив, вкрутив сюди свої шпильки. І зараз будемо починати <coughs> регулювати. Зробив собі таку заготовку. вісім клапанів, від одного до восьми розписав. Так, і зараз дивимося, які в нас кулачки стоять догори. Четвертий та сьомий. Зараз я їх підведу, щоб він був повністю, повністю вверх дивився. Так, зараз покажу, як підвожу. Машина піддомкрачена, колесо, включена п'ята передача. Беремо отакі от щупи. Так, зараніше не пишу, де який, де впускний, де випускний клапан. Просто заміряємо зараз і пишемо, пишемо, який у нас вийшов зазор. Я приблизно почну з більшого, візьму, візьму нуль чотири. нуль чотири не лізе. Далі нуль тридцять п'ять також не лізе. нуль три. нуль три. нуль три заходить. Тобто пишемо четвертий клапан, зазор нуль три. Так, тепер сьомий. Пробуємо нуль три. Проходить.
нуль тридцять п'ять. нуль тридцять п'ять проходить, але дуже-дуже туго. Тому записуємо, що у нас тут зазор нуль тридцять п'ять. Так, далі знову крутимо колесо і дивимося, що у нас зараз кулачок на другому циліндрі, тобто третій клапан йде вверх. Ставимо його догори. Я колесо кручу отак ногою. Мені так зручно. Так, все, він вгорі. Так, починаємо нуль три. Не проходить. нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять проходить. Записуємо третій. нуль двадцять п'ять. Так, і перший кулачок. Перший кулачок дивиться вгору. Давайте спробуємо знову нуль двадцять п'ять. Проскочив. нуль три. Проскочив. нуль тридцять п'ять. нуль тридцять п'ять не лізе. Зараз ще раз нуль три. нуль тридцять п'ять ледве-ледве всунувся, але всунувся. Добре, пишемо нуль тридцять п'ять.
Так, знову <coughs> прокручуємо двигуна. І бачимо, що в нас другий кулачок йде догори. Так, все, виставили вгору. Зараз у нас другий клапан та п'ятий. Так, давайте почнемо також, мабуть, нуль, нуль двадцять п'ять. Як ви вже зрозуміли, це у нас основні робочі щупи, основні робочі зазори. Так, нуль двадцять п'ять не пішов. Тугувато. Шукаємо нуль два. Так, нуль два. нуль два заходить. Зараз ще раз нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять ні. нуль два. Так, тепер п'ятий. нуль двадцять п'ять. Проскочив. нуль три. Проскочив. нуль тридцять п'ять. Також нуль чотири. Також проходить нуль сорок п'ять. нуль сорок п'ять не йде вже. нуль чотири. Тому записуємо, що тут зазор у нас нуль чотири. Так, як бачимо, у нас залишилися шостий та восьмий клапани. Дивимося.
Так, кулачки. Кулачки дивляться вгору. Так, нуль три пробую. Не пішов. нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять іде. нуль три туго, але зайшов. Тому записуємо зазор нуль три. Так, і восьмий клапан. Останній. Пробуємо нуль три. Проскочив. Так, нуль тридцять п'ять. Також. Так, на восьмому клапані трохи зірвалось відео, вийшло в нас нуль чотири. Все, поробив я отакі записи, а зараз трохи, трохи поясню. Зараз я напишу над номерами клапанів, який з них впускний, який випускний, і який тут допустимий зазор має бути. Так, дивіться, я понаписував <clears throat> вже деякий клапан. Перший випуск, другий, третій впуск, четвертий, п'ятий випуск, шостий, сьомий впуск, восьмий випуск. І відповідні зазори для впуска нуль двадцять п'ять плюс-мінус нуль нуль п'ять, для випуска нуль тридцять п'ять плюс-мінус нуль нуль п'ять. Тобто для впуска нам підходить нуль п'ятнадцять, нуль два, нуль двадцять п'ять і для випуска нам підходить нуль три, нуль тридцять п'ять і нуль чотири. Так. Тут я вже почав собі ставити <coughs> плюсик і вирішив вам показати.
Для першого клапана він у нас випускний нуль тридцять п'ять в допусках, другий у нас впускний нуль два також в допусках, третій у нас нуль двадцять п'ять, це впуск, також в допуску, четвертий нуль три випуск, також є допуск. Дивимося, п'ятий у нас випускний нуль чотири, також підходить. Тобто нам тут йде нуль три, нуль тридцять п'ять, нуль чотири. Шостий впускний нуль три. Дивіться, має бути максимум нуль двадцять п'ять. Тобто тут уже у нас забагато. Сьомий також впускний. Тут уже нуль тридцять п'ять також забагато. І четвертий випускний. Тут у нас все добре. Так, повертаємося до шостого, сьомого клапана. Дивимося, у нас зараз сьомий якраз стоїть кулачком до гори. Зараз я його ще раз перевірю на всякий випадок. Так, нуль тридцять п'ять. Так, лізе, але туго. Але все ж таки треба піджати. Можна було б так і залишити. Ні. А, ні. То було б все-таки забагато. Добре, і зараз покажу, як ми будемо його витягувати. Дивіться, є там шайба, є отака от тарілка під шайбу. Прокручуємо її, щоб оця ось прорізь була у нас спереду. Беремо нашу приспособу, отак от, і втискаємо. Тепер дивіться, там в наборі був такий, ну, я його називав молоточок, але також залізна пластина була. Тобто зараз нам треба поставити її між розпредвалом. Між розпредвалом. Так, зараз я покажу вам на цьому клапані, тут буде видніше. Між розпредвалом і оцею тарілочкою, що крутиться. Так, дивіться, якщо стикнетеся з такою проблемою, як у мене, що там стоїть олива і нічого не видно, беремо звичайний шприц. У мене на двадцять кубиків. І вакуумний шланг.
Однією рукою не дуже зручно. Зараз я відкачаю оливу і покажу вам. Так, ось відкачав уже оливу. І ось де, якщо її видно, та зазубринка, куди ми якраз будемо вставляти пінцет, щоб витягнути шайбу. Оп. Все, шайбу витягли. Протерли шайбу і дивимося розмір. три сімдесят п'ять. Так, шайба три сімдесят п'ять. Це я ще ходив по мікрометр, щоб перевірити. Ну, мікрометр показав три сімдесят три. Ну, будемо брати, що це три сімдесят п'ять. Тому що вона вже трохи підтерта там в різних, в різних площинах. Дивіться, як ми заміряємо, яка нам потрібна шайба, щоб була. У нас зазор три сімдесят п'ять. Точніше, шайба три сімдесят п'ять, зазор нуль тридцять п'ять. Плюс нуль тридцять п'ять. Виходить чотири кома і один. Так, правильно ж порахував? Так, правильно. чотири і один. А на впуску має бути, давайте візьмемо мінімальний. Та ні, нуль два візьмемо, середній. Не будемо сильно зажимати. чотири і один віднімаємо нуль цілих дві десятих. Виходить, що шайба нам треба три і дев'ять. Не дуже видно, але дев'ятка. три і дев'ять. Отака от проста арифметика. Зараз міряємо ще шостий клапан. Ось так втискаємо його, забираємо. Однією рукою незручно, зараз я все заберу. Так, вдалося купити мені отаку от шайбу.
Ржава була. Зараз я її ще трохи почищу. Але це у нас зараз дефіцитний товар. Не знаю, може, в когось десь там валяється, але в магазині дуже-дуже складно купити. Так, зараз я її трохи терну ще наждачкою і буду пробувати встановлювати. Так, і міряю відразу ж зазор. Там у нас має бути нуль два або нуль п'ятнадцять. Цікаво, попали чи не попали. Погано, звісно, що немає у мене такого набору оцих всіх шайб. Так, нуль два не лізе. нуль п'ятнадцять також. Трохи прогадали. Так, жаль, дуже-дуже жаль. Ну, нічого не поробиш. Зараз тоді трохи шліфану цю шайбу і підрегулюю зазор. Ось так, трохи шліфанув шайбу. Шліфував на болгарці. Отаким от кругом. І зараз пробую, вгадав чи ні. Якщо ні, то ще шліфую. Так, нарешті, нарешті вдалося підогнати, що влазить щуп нуль два.
На цей раз уже точив не на око, а міряв мікрометром. Е, вийшов я на те, що шайба у мене була не три і дев'ять, а три вісімдесят п'ять. Ну, можливо, є якась погрішність в замірі оцього щупа, може в мікрометра. Але маємо те, що маємо. І в магазині, в магазині не було такої шайби. Я хотів її взяти. Я взяв три і дев'ять і три дев'яносто п'ять. Хотів взяти три і вісім. три і вісім, три і дев'ять. Точніше, три вісімдесят п'ять, три і дев'ять, три дев'яносто п'ять. Але такої шайби не було. І три і вісім також не було. Ну, кину до себе в колекцію. Поки що колекція маленька, але вона, надіюсь, що поповниться з часом. Все, зараз, зараз дивлюсь, що там виправити по, по шостому циліндру. Принцип той же, показувати вже не буду, часу немає. І приступаю, приступаю до подальшої роботи. Радіатор пічки, кран пічки. Все це треба міняти, бо потекло. Все, знімаю свою приспособу, клапанну кришку на місце і погнали далі. Так, все з регулюванням клапанів закінчено. Залишилось ще патрубок сапуна вдіти на місце. І зараз буду пробувати запускати. Працює на холодну машина. Поки що дуже гріти не буду, бо ще міняти радіатора пічки. Та й потім послухаю. Та й все має бути добре.
А на цьому все. Всім щасти. Чекайте наступної серії по заміні радіатора пічки та ставте пальці вверх.